Дональд Трамп сказав, що Джорджа Сороса та його ліворадикального сина потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати заяву президента США Дональда Трампа і пояснити її для українців, а також задати кілька важливих питань, на які ви самі повинні знайти відповідь. Але давайте про все по порядку. І так, що Дональд Трамп написав у себе в соцмережі Truth Social. Джорджа Сороса та його чудового ліворадикального сина слід звинуватити в кримінальному злочині за законом про захист інтересів громадян, так зване РІКО, за їхню підтримку насильницьких протестів та багато іншого по всій території Сполучених Штатів Америки. Ми не дозволимо цим божевільним більше розривати Америку на шматки, не даючи їй навіть шансу дихати та бути вільною. Сорос та його група психопатів завдали величезної шкоди нашій країні. Це стосується його божевільних друзів із західного узбережжя. Будьте обережні, ми стежимо за вами. Дякуємо за вашу увагу до цього питання. Ось такий коментар, і чи то натяк, чи то погроза, чи то анонс кримінального переслідування. І тут ми підходимо до дуже цікавої деталі. Значна частина тих, хто голосували за Дональда Трампа на виборах, вони очікують притягнення до кримінальної відповідальності Джорджа Сороса, переслідування структур Сороса, які займаються пропагандою різних лівих ідей та явищ, в тому числі Black Lives Matter, протести з'явилися завдяки ним, в тому числі ел ге бе те, гендерність і ще дуже-дуже багато всяких речей. І тут ми підходимо до дуже цікавих явищ, про які середньостатистичні українці просто не знають. Живуть в Україні і не знають. Не знають чому. Тому що українське інформаційне поле відсутнє. У нас є інформаційне поле в Україні. І в цьому інформаційному полі в Україні, подібно до того, як поділено все в політиці, є групи впливу, які належать до московської агентури, є групи впливу, які належать до олігархів, олігархів в Україні, серед яких за випадковим збігом обставин відсутні українці, і є групи впливу, які належать до глобалістів. І, власне, ключовим спонсором тих всіх речей в Україні, які є фонд відродження Джорджа, Джорджа Сороса. Саме вони вигодовували з допомогою грантів цілу систему так званих соросят-грантоїдів. І я до них ставлюся з дуже великою неприязню, якщо не сказати чогось набагато більшого, тому що я розумію, наскільки руйнівну роль вони відігравали проти держави Україна. Скільки багато всього було зроблено для того, щоб ми були слабкими, для того, щоб ми були бідними, для того, щоб нас якомога краще грабували, для того, щоб українці не були структурованими, не мали, зрештою, свого національного багатства і не мали своєї української влади, а мали владу в Україні. І те, що я кажу, це насправді не перебільшення. Але я хочу повернутися до Сполучених Штатів Америки.
Є чимало тенденцій, які маловідомі в Україні, а в Сполучених Штатах Америки мають, ну, відіграють величезну роль. Точніше, відігравали величезну роль. До прикладу, на рівні освіти пропагувався термін, придуманий лівими, який називався як «перевага білих». Що це означає? Це означає, що самим упослідженим, переслідуваним в американському суспільстві повинен був бути білий гетеросексуальний чоловік за те, що в свій час білі переслідували індіанців, мексиканців, ще когось, негрів там і так далі. Всі ці статуї Колумба, Джеферсона і інших батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, їх треба викидати. І дуже багато де це зроблено. А релігії треба викидати звідусіль, будь-які релігійні символи, там іще чимало-чимало нюансів. Більше того, в рамках пропагування так званої гендерності відбувалося чимало цікавих речей. До прикладу, фінансування на сотні мільйонів і навіть на мільярди доларів фінансування з федерального бюджету Сполучених Штатів Америки операції по зміні статі. Фінансування таких операцій і фінансування на закупівлю медичних препаратів по зміні статі так само відбувалося і з федерального бюджету для неповнолітніх. Причому, якщо батьки виступали категорично проти того, щоб їх неповнолітня дитина могла змінювати стать, бо їй там хтось в школі багато чого наплів розказав і так далі, чи би подивилася різні веселкові фільми, то тоді в батьків могли забрати дітей і передати комусь іншому. І такі випадки не поодинокі. І навіть серед української діаспори я читав свій час е- на сайті Global Village, я читав про, принаймні про п'ять таких випадків, але насправді їх набагато більше. Пропаганда легких наркотиків, розпусти, в цілому цієї аморальної отрути. Ці всі речі, вони відбуваються не просто так, вони відбуваються цілеспрямовано і скоординовано. І Джордж Сорос стоїть за цією пропагандою. В свій час в Україні була реалізована програма, так звана програма «Вашингтонський консенсус». Прочитайте про неї в Гуглі, я зніму про неї окрему передачу. За цією програмою, відповідно до якої відбувалась прихватизація наших національних багатств, різання наших заводів і так далі, так само стояли структури Сороса. До речі, Джордж Сорос почав працювати в Україні ще за рік до того, як У Р С Р вийшла зі складу Радянського Союзу. Тобто в дев'яностому році, ще до проголошення незалежності України, ті структури тут почали працювати. І на рівні всіляких радників, міністрів, ще когось, ще когось. І коли зараз ми дивимось е, на розпродаж української землі і надр, на діяльність наглядових рад, де там всілякі Мілованови, Лещенки і так далі отримують десятки тисяч доларів зарплати, у воюючій країні, в наглядових радах державних підприємств, то ви повинні розуміти, хто і для чого їх туди просунув. А мова йде про те, щоб остаточно розпродати залишки наших національних багатств, в тому числі підприємства-гіганти з розряду Укрзалізниці, Енергоатома, Укрпошту і так далі. Мова йде про надзвичайно важливі, надзвичайно складні речі. Я можу порекомендувати для всіх глядачів прочитати книжку Патріка Б'юкенена «Смерть Заходу». Дуже хороша книжка, надзвичайно глибока, він, по суті, досліджував тенденції, які якраз започатковані глобалістичними структурами, структурами, які фінансував Джордж Сорос, і ще чимало речей. Там хронологічно, крок за кроком, оця деморалізація, як її впроваджувалось, для чого її впроваджувалось. В яскравих прикладах і так далі це все відбувається. Патрік Б'юкенен досить відомий мислитель, республіканець, який двічі приймав участь в праймеріс на президента Сполучених Штатів Америки від республіканської партії. Ця книга варта уваги. І там були деякі, ну, чимало насправді цікавих речей, де позиція Патріка Б'юкенена, ну, мені дуже-дуже імпонує, і, до прикладу, вона не співпадає з позиціями Дональда Трампа. Але мова зараз не про те. Оце нерозуміння тих речей, нерозуміння того, як працює оця така повільна моральна отрута, як вона непомітно заповзає в народи, як вона руйнує народи зсередини, як вона атакує інститут сім'ї як такий. Я дуже хочу, щоб ви над цими питаннями задумувалися, тому що всі ті речі, які відбуваються навколо нас, вони відбуваються не просто так. І є прямий причинно-наслідковий зв'язок між речами, які на перший погляд можуть бути і ніби не пов'язані між собою. І ви знаєте, щоб вже не розтягувати саме сьогоднішнє відео, я хочу вам навести такий приклад. От нам постійно наголошують акценти, ставлять на матерії, на чомусь матеріальному, на тому, щоб ми мали можливість жити багатше, більше купити там і так далі. І це, звичайно, безумовно, дуже-дуже є важливо. Але я хочу задати вам таке цікаве запитання, на яке я в одному з наступних відео буду давати відповідь. От візьмемо Швецію, візьмемо Норвегію, візьмемо Японію. Це надзвичайно заможні, високорозвинені держави, в тому числі з точки зору технологічної високорозвинення. Приклад суверенних фондів Норвегії та Швеції – це те, що нам, аналог чого нам необхідно реалізовувати в Україні для того, щоб жити багато. Але при цьому в Японії, в Швеції та в Норвегії найбільша кількість суїцидів, тобто самогубств на тисячу населення. Завдяки чому?
Задайте собі це запитання. І чи не пов'язано це з такою аморальною лівацькою ідеологією, яку нам впроваджують в тому числі послідовники Джорджа Сороса чи ті, хто в нього знаходиться на зарплаті? Ось такий мій достатньо жорсткий коментар. Насправді, ці ідеологічні речі, вони лежать в основі дуже багатьох страшних явищ. Вони навіть мають певний прямий причинно-наслідковий зв'язок із війною проти українського народу, із тою геноцидною війною проти українського народу, яку веде путінська окупаційна армія. Але оці всі зв'язки, як вони між собою поєднані, що саме їх поєднує, що саме поєднує марксистів і неомарксистів, звідки вони взагалі взялися, ще чимало речей. Це такі питання, на які не існує простих відповідей, а інформаційний простір настільки засмічений і не зацікавлений в тому, щоб висвітлювати такі речі. Ну, зокрема, через те, що ну, не можуть журналісти виходити на власників медіа, які платять їм зарплату. Ну, не можуть, інакше в них куска хліба не буде. А якщо ми візьмемо наших теперішніх експертів-журналістів, дуже багатьох, ну, то їм впродовж десятиліть в Україні було дуже комфортно отримувати декілька тисяч доларів зарплати, махати прапорцями, розказувати про реформи, про покращення, про вільний ринок, про те, що ми маємо все продати, про пропаганду ел ге бе те, гендерності, одностатевих шлюбів і ще багато-багато всілякої іншої аморальної єресі. Ці всі речі взаємопов'язані. Дякую вам всім за перегляд, прошу про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.